Всім привіт! Вітаю на каналі GeekVerse. Сьогодні в нас вже четвертий фільм Monsterverse «Годзілла проти Конга». Дуже багато цікавого, тому без зайвих слів поїхали! У травні 2017 року режисером «Годзілли проти Конга» був оголошений Адам Вінгард, який свого часу розглядався Пітером Джексоном для продовження його «Кінг-Конга» 2005 року. Та тоді склалось інакше, якщо ви не в курсі, подивіться моє попереднє відео про «Конг. Острів Черепа». Посилання буде в описі до цього відео. Вінгард настільки заохотився кросовером, що відразу заявив: зняти цих двох персонажів в одному фільмі та бути режисером, який має відповісти на одвічне питання, хто з них виграє, я просто не міг встояти. Тож режисер підійшов до роботи дуже відповідально, наголосивши, що у битві має бути остаточний переможець, на що згодом буде вказувати і лозунг фільму «One will fall», або ж «Один з них поляже». А також переглянувши всі фільми про Годзіллу та Кінг-Конга, особливо надихавшись Годзіллою проти Руйнівника, Годзіллою проти Мотри, Істинним Годзіллою та Кінг-Конгом 1976 року. Будучи шанувальником електронної музики до відеоігор та фільмів 80-х, ще до отримання сценарію він вже уявляв фінальну битву на фоні футуристичного міста. Та поки що без спойлерів. Як ми знаємо по «Королю монстрів», Майкл Догерті та Зак Шилдс досягли неймовірного успіху в написанні сценарію. Тому Ворнери та Legendary оперативно повернули Макса Борнштейна та додали Еріка Пірсона. Хоча слід зауважити, що Догерті та Шилдс все ж залишилися у так званій кімнаті сценаристів та допомагали із розвитком персонажів з минулого фільму. Композитором став Том Голкенборг, більш знаний як Junkie XL, а головні ролі виконали Кайл Чендлер та Міллі Боббі Браун, які повернулись до своїх персонажей, а також Олександр Скарсгорд, Ребекка Холл, Кайлі Хотел, Брайан Тайрі Генрі, Ейза Гонсалес та Дем'ян Бішир. Зйомки кросоверу проходили у 2018-2019 роках, а початковою датою релізу було 29 травня 2020-го. Та після шаленого успіху «Годзілли. Король монстрів» дату довелось перенести, а фільм відправити на перемонтування. Та про це поговоримо пізніше. Далі почався так тепло згадуваний нами 2020 рік та пандемія, які зрештою посунули реліз на 24 березня 2021-го. В Штатах прем'єра планувалась 31-го одночасно в кінотеатрах та на сервісі HBO Max. Перший і єдиний повний трейлер «Годзілли проти Конга» випустили 24 січня 21-го, лише за 2 місяці до виходу фільму. І він просто підірвав інтернет та аудиторію, набравши більш ніж 25,5 мільйонів переглядів за 24 години на Ютубі. Про це й інше ми поговоримо більш детально у висновках.
2024 рік. Десь на острові Черепа прокидається Шрек, точніше Конг. Хоча з послідовності дій можна було й сплутати. Після всіх ранкових ритуалів він підходить до глухонімої дівчинки Джиї, яка показує іграшку своєму маленькому другу, який, очевидно засмутившись, що в нього такої немає, вириває дерево і кидає просто в небо. Та виявляється, що острів, точніше його частина, огорожений величезним біокуполом, таким чином створюючи умовну резервацію для Конга. Цікаво, що коли нам показують на екрані комп'ютера місце, яке пошкодив Конг деревом, ми бачимо, що це сектор 7G. В такому ж секторі працював Гомер Сімпсон. Творці явно стібуться з Конга, то Шрек, то Гомер. Після цього невідомому працівнику монарха доктор Ендрюс пояснює, що попри те, що купол вже не витримує дерев'яних атак, перевозити Конга будь-куди не можна, адже Годзіла на нього полюватиме. Далі ми переносимося в Пенсаколу, на базу Apex Cybernetics, компанії, що займається робототехнікою та штучним інтелектом, завідує якою Волтер Сімонс. Простим інженером на ній вже 5 років працює такий собі Берні, який вважає, що організація займається не дуже хорошими справами і, щоб вивести їх на чисту воду, веде подкасти. Він проникає у комп'ютер одного з колег та бачить інформацію про те, що Apex надсилає якийсь вантаж у Гонконг, та чомусь особливо звертає увагу на підрівень 33. Очевидна відсилка на рік випуску першого фільму про Кінг-Конга. Берні копіює інфу на флешку, та у цей момент лунає тривога. Щоб ті москалі. Тут вона сповіщає про наближення титана, яким виявляється Годзіла. Він руйнує базу, в той час як Берні, ховаючись від нападу, випадково помічає незрозумілий предмет. На ранок у школі, де вчиться Медісон, по телевізору нам показують гарячі новини. Годзіла більше не рятівник світу, а Волтер Сімонс запевняє, що знає, як йому протистояти. Меді відправляється на роботу до свого татка, який тепер, очевидно, після смерті Серізави керує монархом, та намагається йому пояснити, що Годзі напав не просто так, але Марк думає інакше, заявивши, що монстри, як і люди, змінюються, і ящер тепер просто злий. У той час до доктора Нейтана Лінда, який працює в університеті теоретичної фізики, приходить Волтер Сімонс разом із технічним директором Apex Реном Серізава. Мабуть, просто однофамілець. Розберемось пізніше. Сімонс розповідає, що його компанія створила спеціальні літальні апарати – геоліти, які спроможні дістатись порожнистої землі, де мусить бути джерело надпотужної енергії, що допоможе перемогти Годзілу. А так як наш пан професор – експерт з порожнистої землі, то його треба залучити до місії. Нейтан погоджується та каже, що допомогти знайти джерело вже в самій порожнистій землі може титан, так як це батьківщина цих створінь. За цим він звертається до заклинательки Конга, доктора Ендрюс.
Тож, приспавши Конга транквілізатором та погрузивши його на корабель, Лінд, Ендрюс та Джиа відправляються морем до Антарктики, де є прохід у порожнисту землю. До них приєднується дочка Сімонса Майя з кількома агентами Apex, яка заспокоює нервового Нейтана, сповіщаючи, що вона тут лише щоб приглядати за місією, та вихваляється, що їхні геоліти можуть тиждень освітлювати Лас-Вегас. Уночі Конгу, очевидно, сниться кошмар, і заспокоїти його приходить Джиа. За нею слідує й доктор Ендрюс, яка стає свідком того, що мавпа може спілкуватись жестами. У той час Медісон з головою занурюється у вивчення ситуації навколо Годзіли та подкасти Берні. Цікаво, що у плейлисті можна помітити тему вагітності Мотри. На що ж це натякає, особливо якщо згадати, що у попередньому фільмі нам повідомляли про знайдене яйце. Тож Меді, прихопивши свого друга Джоша, вирушає на пошуки самого Берні, дізнавшись, що він споживає багато відбілювача десь у китайському кварталі. Винахідливо знайшовши його квартиру та переконавшись у його повній адекватності, адже він носить в кобурі віскі від своєї покійної дружини, діти, чи то вже підлітки, вирішують організувати з Берні команду та відправитись на зруйновану базу Apex, щоб знайти докази причетності компанії до дивної поведінки Годзіли. Десь у Тасмановому морі ми бачимо, що Конг ще той хижак, а доктор Ендрюс розповідає Лінду, що у Джиї та Конга особливий зв'язок, а примат вирішив її захищати після того, як на острів Черепа налетів шторм, і її батьки та майже усе плем'я Іві трагічно загинули. Ідилію порушує Годзіла, який атакує човни та нападає на Конга. Їх поєдинок направду дуже кльовий. Винахідливий, титани б'ються і на авіаносці, ну так, це з розряду короля монстрів, але виглядає круто. І під водою, де зрештою Годзіла майже перемагає, але Конга рятують люди, відволікши ящера глибинними бомбами. Дивно, що це рішення приймає зоолог, а не військовий. Але менше з тим. Годзіла дає Конгу спокій, а Нейтан думає, як тепер доправити мавпу в Антарктику, кажучи прикольну фразу.
А Конг боїться висоти?
У той час команда Годзіли проникає на колишнє місце роботи Берні та помічає, що дивного предмету вже немає. Опустившись на підрівень 33, в капсулі виявляє яйця черепоїдів з острова Черепа, які готові до відправки в офіс Apex у Гонконзі. Мимоволі герої стають змушені відправитись разом з посилкою. Група Конга ж нарешті прибуває в Антарктику, куди мавпу доправляють цікавим способом.
Ну, дякую, що хоч не так, як у фільмі 62-го. Пояснивши Конгу, що всередині можуть бути йому подібні, команда вирушає геолітами за приматом до самого центру Землі. Сповна відчувши на собі усі втіхи гравітаційної інверсії, герої опиняються у порожнистій землі. Намальовано це все насправді дуже гарно. Однак туристи недовго насолоджуються краєвидами, адже їх доволі швидко атакували два варбети. До речі, спочатку ці титани мали назву Нозукі, що ще до виходу фільму заспойлерили іграшками. Але згодом їх перейменували, пояснивши це, що в них дуже агресивний норов, а також дітям просто легше запам'ятати таке ім'я. Хоча мені здається, вони більш схожі на гігантську королівську кобру з продовження фільму 98-го року, ніж на бойових кажанів. Менше з тим. Конг за допомогою людей швидко перемагає літунів, і хоча сцена доволі видовищна, все ж в деяких епізодах помітно, що графіка тут дещо просідає. Футуристична монорейка прибуває у Гонконг, де герої практично відразу опиняються у величезній жертовній шахті, як її називає Берні, а по суті у місці дислокації нової зброї Apex, роботизованого титана, створеного людьми, Меха Годзіли. У якості демонстрації він швидко розбирається з черепоїдом, який тут виступає у ролі піддослідного кролика. Та робот швидко розряджається, на що Сімонс реагує заявою про те, що саме зразок енергії з порожнистої землі допоможе забезпечити необхідну для функціонування Мехагодзіли потужність. Медісон же робить висновок, що саме через створення людьми штучного титана Годзіла так розлютився. Ящер, до слова, відчув функціонування металевої версії себе ж та попрямував у Гонконг. У той час Конг приводить групу в порожнистій землі до невідомого храму, засіяного купою скелетів. Дістає з черепа одного сокиру та всідається на трон. Тим часом у Гонконзі Меді, Джош та Берні знаходять кімнату із черепом Кінг Гідори, до якого приєднано купу нейронних зв'язків для телепатичного управління Мехагодзілою. Пілотом же ж виявляється Рен Серізава. Привіт, Тихоокеанський рубіж. Сюди ж прибуває Годзіла, який з дуру починає бурити своїм атомним променем землю. Можливо, він просто налякався і захотів зробити собі укриття. Насправді ж команда у порожнистій землі вже знайшла джерело енергії і Майя почала передавати дані на базу Apex. Саме тронна зала виявилась епіцентром, а Конг, поклавши свою сокиру у спеціально відведене для цього місце, запустив енергетичну реакцію, яка оточила його трон. Що тут і до чого та чому вона у формі Годзіли, нам так і не пояснять. Через активність короля монстрів на поверхні у самому храмі починається руйнування. Прокидаються симпатичні пекельні яструби та нападають на гостей. Коли Годзіла все ж пробурює тунель до самого центру, титани, поричавши один на одного, готуються до другого раунду свого протистояння. Конг же ж по дорозі у якості розминки розбирається з людьми Apex, включно з Майєю Сімонс.
Обидва титульні монстри опиняються у Гонконзі. Попри те, що їхня битва відбувається вночі, за рахунок неонових підсвічень на будинках, невеликої кількості затуманень та хорошої деталізації картинки, тут все дуже добре видно та є змога у повній мірі насолодитися видовищем. Також порадував, звичайно, момент із запиханням Конгом рукоятки сокири в пащу Годзіли. Ще одна вдала відсилка. У процесі поєдинку ми розуміємо, що сокира Конга може підзаряджатися від атомного дихання Годзіли, а це ще скаже своє слово. Гору у цьому раунді бере мавпа. У той час нашу трійцю шукачів правди нарешті хапають охоронці та відводять до Сімонса, який розповідає, що 10 років тому, коли Годзіла вперше постав перед людьми, він вирішив, що все ж Homo sapiens мусять бути господарями планети, та почав створювати проєкт Мехагодзіли. У фінальній битві Годзіла все ж перемагає Конга та підтверджує свій статус короля монстрів. Однак не добиває його, а визнає як гідного супротивника. У той час, як Сімонс намагається виправдатись та пояснити, чому його меха так подібний на Термінатора, Робогодзіла виходить з-під контролю, вбиває свого творця та починає знищувати місто. Звичайно, це не подобається Годзілі, який вкотре за вечір вимушений вгамовувати бешкетників. До Конга прибувають Нейтан, Ейлін та Джиа, де остання, відчувши його серцебиття, констатує, що титан помирає. Лін згадує, що геоліти здатні освітлювати Вегас, та вирішує перезапустити серце мавпи, поки виснажений поєдинком з приматом та бурінням землі Годзіла по повній відгрібає у мехи. Нейтану вдається відродити Конга, а Джиа у надзвичайно чуттєвій та зворушливій сцені пояснює йому, що Годзіла не ворог і треба йому допомогти. Як вже заведено, практично в останній момент Конг і рятує Годзілу. Та протистояти механічному титану їм і вдвох надзвичайно складно. Тут вдруге спрацьовує чехівська рушниця. Джош згадує про флягу віскі Берні та виливає рідину на комп'ютер, до мережі якого все ще був під'єднаний меха. Відбувається коротке замикання, що дає змогу Годзілі підзарядити сокиру Конга своїм променем, а примату остаточно знищити робота. Марк вже за традицією попереднього фільму шукає свою доньку та знаходить разом з Джошем та Берні серед натовпу. Нейтан воз'єднується з Ейлін та Джиєю, а Годзіла з Конгом вирішують розійтися миром. Ящір зникає в океані, а примат починає освоювати порожнисту землю. Всупереч складній ситуації, в якій опинився Годзілла проти Конга, а це і не зовсім вдалі результати попереднього фільму, перезйомки, переноси, пандемія, закриті або ж функціонуючі із значними обмеженнями кінотеатри, кросовер зумів привернути увагу глядача та сподобатися навіть критикам. Він отримав доволі високі бали в межах 7-8 та попри гібридний реліз в кінотеатрах та на стрімінгу зумів зібрати 470 мільйонів доларів при бюджеті в 160. А я нагадаю, що у той час успішно провалювались такі потенційні хіти, як «Відьми», «Мисливець на монстрів», сиквел «Чудо-жінки», «Душа», «Дрібниці», «Том і Джері».
Рая та останній дракон, Mortal Kombat, Пила Спіраль та Круелла. У цьому свою значну роль відіграла хороша рекламна кампанія, на відміну від Короля монстрів. Цей момент я хотів озвучити ще у попередньому відео, але просто забув. Каюсь, вибачайте. Однією з головних причин невтішних касових зборів Годзілли 2019-го є абсолютно невдала промокампанія. Перший повний трейлер, а їх було три, вийшов ще за рік до релізу. Чому це проблема? Моя дружина теж сперечалася, мовляв, ти ж сам тішився, що вже є трейлер і т.д. Але для людей, які моніторять ситуацію, для фанатів це, звичайно, приємно. Але вони і так би пішли на фільм, навіть якщо б не було жодного трейлеру. А для масового глядача це подивився і за рік забув. Самі ж трейлери, хоч і були, звичайно, гарними і якісно зробленими, але в них показали занадто багато. Гідора був на всіх постерах, всі знали, що будуть Мотра і Родан, заспойлерили практично весь сюжет. Смерть Мотри, термоядерного Годзілу, зав'язку, що до чого і тому подібне. Інтриги ніякої майже не лишилось. Плюс пафосно заявляли про 17 титанів, масове пробудження, а показали тільки 4, та й то практично тими ж кадрами, що були й в трейлерах. Тож до всього глядач залишився ще й трішки обманутим. Я дуже радий, що, продвигаючи Годзілу проти Конга, таких помилок уникнули. Трейлер вийшов максимально драйвовим, показав трохи боїв, дав малесенькі натяки на можливість появи меха Годзіли, та й близько не розкрив всі карти. Тому, коли більшість глядачів прийшла подивитися на рестлерський бій мавпи з ящером та дізнатись, хто ж сильніший, на десерт ще й отримали основну приховану загрозу. Слава Богу, що не таку. Ну, думаю, в причинах успіху Годзіли проти Конга розібралися. Та щоб вам не здавалося, що я у великому захваті від нього, чи думаю, що він значно кращий від Годзіли 2019-го, поговоримо про його мінуси. Це був ковідний рік, і мені довелося їхати в інше місто, щоб його переглянути, адже в моєму кінотеатри були закриті. І що ви думаєте? Після першого перегляду я не те, що був розчарований, але залишився більш незадоволеним, ніж навпаки. На той момент не було відомо, чи Монстерверс продовжать, а фільм мав стати кінцевою, вершинною точкою історії та ніби розставити всі крапки над «і». Але він насправді залишив ще більше питань та майже не розширив міфологію Всесвіту, що, до речі, добре зробив Король монстрів. Що за древня війна титанів? Між ким? За що? Хто її почав? Чому Годзіла і Конг ворогують? Що за скелети в храмі Конга? Та чи храм Конга це взагалі? Куди поділись всі титани? Так, в початкових титрах нам показали, що вони переможені. Але що це означає? Мертві чи просто відпочивають? У фільмі про це ні слова.
Як голова Гідори опинилася у Apex? Добре, тут я можу додумати і припустити, що так як в «Королі монстрів» говорилося, що Джона торгує ДНК титанів, то він її просто продав. Окей. Зрештою, хто такий Рен Серізава? Так, у фанатських колах давно було відомо, що він син доктора Ісіро, але у фільмі про це ніяк не згадувалось. Чому він на стороні Apex? Можна було б хоч одну сцену приділити його стосункам з батьком, ну там флешбеком чи якось так. Та у мене є пояснення, чому так сталося. Дві причини. Це студія Legendary та в першу чергу режисер Адам Вінгард. У своїх інтерв'ю він розповідав, що початково у нього було відзнято матеріалу на 5 годин фільму. Ну це, звичайно, вже перебір, але, думаю, двох з хвостиком було б достатньо. Але він, дослівно, цінує та береже наш час. А той фільм, який ми зрештою отримали, це є те, що він хотів. Однак, я думаю, він більше був змушений так казати. А ініціатором була студія, мовляв, давайте, щоб люди не нудьгували, забирайте усі ваші лори, підв'язки до попередніх фільмів, людські відносини та лишайте махач двох титульних монстрів. І все буде добре. Ну що ж, махач дійсно вдався на славу. Годзілла та Конг дійсно є героями цього фільму, а практично всі сцени з ними виглядають дуже достойно. Людські персонажі тут не заважають та не бісять, що доволі важливо, а в основному лише рухають сюжет, паралельно пояснюючи, що тут і до чого. Місцями непогано жартують, місцями ж викликають щирі емоції, особливо зв'язок Джії та Конга. Але знову ж таки не перетягуючи ковдру з титанів на людей. Що ж стосується повністю вирізаного або перезнятого матеріалу, то відомо, що повністю під ніж потрапила сюжетна лінія доктора Чен з попереднього фільму та її зв'язок з Мотрою. Також Ейза Гонсалес заявляла, що просто не пізнала свого персонажа, і це абсолютно не та особистість, яка була у першому варіанті. Якраз історію Рена Серідзави та його мотивацію більш детально могла пояснити вирізана сцена його знайомства з Нейтаном в барі. Вважається, що саме там він розповідав про свої стосунки з батьком, своє відношення до Годзіли та як він опинився в Apex. Шкода, що цього ми так і не отримали. Ну і наостанок з вирізаного відомо, що мали бути сцени після титрів, ну або як мінімум одна. Ходили чутки, що в одній з таких монарх отримував сигнал з космосу. Та враховуючи, що Вінгард в інтерв'ю заявив, що вони все-таки використали матеріал сцени після титрів у самому фільмі, а першочергово фільм мав закінчитися на тому, як Годзілла зникає в океані, таким чином провівши арку з першим фільмом про Годзіллу, то можна припустити, що сцена після титрів і була сценою в порожнистій землі, де Конг вивчає навколишнє середовище. Очевидно, вона була трошки розширена, можливо, він там когось навіть зустрів.
Так, можливо, трохи шкода, що фільм недостатньо розширив міфологію Всесвіту. Та для масового глядача, який прийшов подивитися, як двоє монстрів деруть одне одному, не будемо говорити що, дістати порцію екшену, він, звичайно, залишився задоволеним. А фільм виконав свою основну роль. Це повернув глядача в кінотеатри та дав змогу Monsterverse розширюватися. Тож, поки ми чекаємо прем'єру п'ятого фільму, ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та по можливості підтримайте мене на Buymeacoffe. Але тільки після того, як задонатите на ЗСУ. Слава Україні!